Всім привіт, друзі! З вами Шахтар Лайф, мене звуть Микола Хайтул. Саме так я вітав вас на цьому каналі, починаючи аж з дві тисячі сімнадцятого року. Але у дві тисячі двадцять другому блог про донецький Шахтар було призупинено. На щастя, склалося так, що зараз у дві тисячі двадцять четвертому я його відновлюю. Але дуже важливо, для цього відновлення знадобилось створити інший канал. І тепер Шахтар Лайф виходитиме на новому каналі. Посилання на нього знаходиться в описі цього відео і коментарях. Там на вас вже чекає двадцятихвилинний випуск на теми, які перелічені в назві цього відео. І також ви почуєте інформацію стосовно долі цього каналу. Отже, давайте продовжимо спілкування на новому Шахтар Лайф за посиланням в описі та коментарях.